Вітаємо новини на ка те ем. І сьогодні ми підготували такі теми. Фестиваль обласної організації Національної спілки журналістів України цьогоріч в Олександрії. Відбулася перша сесія обласного парламенту дітей. Воліарт запрошує на чергову постановку виставу «Ловець снів». Про Олександрію як місто волонтерів дізналися представники журналістської спільноти області. третього-четвертого листопада у нашому місті проходив фестиваль обласної організації ен ес же у «Осінні зерна». Гості ознайомилися з історією, сьогоденням та волонтерським життям Олександрії. Зустрілися також з міським головою Сергієм Кузьменком. Докладніше у сюжеті. Під час зустрічі з Сергієм Кузьменком представники обласної організації ен ес же у говорили про волонтерський рух, підтримку військових коштом місцевого бюджету та господарювання у громаді під час війни.
Ми сьогодні дивувалися, що в такому маленькому порівняно українському місті може знаходитись так багато, ну, закладів, будівель, які, ну, це співрозмірні з якимось мінімум обласним центром. І разом з тим все таке, ну, доглянуте, воно все використовується, воно все в гарному вигляді, в гарному стані. І я думаю, що на це спрямовано якраз і бюджет міста. От, і всі, ну, працьовиті олександрійці до цього докладають руку. А коли ми пішли по волонтерських центрах, то ми зрозуміли, що в нас ще тут дуже багато патріотів, які от реально віддають серце і душу для того, щоб все зробити для наших захисників. І, і роблять вони, ну, теж настільки вони це роблять професійно, гарно, виважено, дружно, що ми, ну, буквально здивовані.
Міський голова зазначив, що зв'язок з військовими частинами та безпосередньо бійцями з громади налагоджений. Допомога надається як бюджетним коштом, так і благодійниками. Наголосив Сергій Кузьменко, що волонтери у місті працюють дуже продуктивно та наполегливо.
Я знаю, що ви кожен на своєму робочому місці, на своєму колективі робите все, щоб в першу чергу згуртувати людей, для того, щоб підтримати людей, для того, щоб заспокоїти родини тих, у кого хлопці або і дівчата в тому числі в важкій ситуації, в окопах на передовій, для того, щоб підтримати тим родинам, яким дуже тяжко. На
Протягом дводенного фестивалю журналісти з різних громад області познайомилися з Олександрією волонтерською. Музейний центр презентував новий маршрут «Олександрія – місто волонтерів». Гості дізналися, що Олександрійська дитяча музична школа є не тільки освітнім та мистецьким закладом, а локацією волонтерської спільноти під керівництвом Тетяни Присяжнюк.
Учасники заходу побачили процеси виготовлення маскувальних сіток, а в Ізмайлівській громаді долучилися до виготовлення вареників та в'язання килимків. Познайомилися з волонтерами у спільноті «Піксель» під керівництвом Володимира Чеха. У будинку Пищевича зустрілися з Софією Римар, яка об'єднала волонтерську спільноту під гаслом «Добро об'єднує». Дізналися і про спільноту волонтерів «Ельфи», яка займається виготовленням саперських сумок. На алеї пам'яті згадали олександрійців, що загинули на війні. Відвідали журналісти також музейний відділ будинок Дмитра Чижевського та П К «Олександрійський театр». А у Кропивницькому відбулася перша сесія обласного парламенту дітей. Головні завдання – обрання голови та заступників обласного парламенту, а також очільників профільних комісій. Зустріч юних депутатів проходила у змішаному форматі. Представники Олександрії, Знам'янки та Новоукраїнки були присутні очно. Яку програму презентували представники молодіжного парламенту нашого міста, розкажемо у сюжеті.
В сесійній залі Кіровоградської обласної ради розпочала роботу перша сесія п'ятнадцятого скликання обласного парламенту дітей. Головні завдання – це обрання голови та заступника обласного парламенту дітей, а також очільників профільних комісій.
Сесія проходила в очному та заочному форматі. В очному форматі брали депутати таких громад, як Олександрії, Знам'янки та Новоукраїнки, а в заочному – інші територіальні громади.
Заступницею голови обласного парламенту дітей обрано Владиславу Середу, депутатку Олександрійського молодіжного парламенту. Дівчина у передвиборчій програмі озвучила наступні акценти у своїй роботі.
Під час своєї виборчої програми я представила такі пункти, як необхідність відтворення українських традицій, а також вивчення історії, створювання умов для максимально комфортної реалізації проєктів, також підтримка налагодження із різними громадами, із різними областями та міжнародні відносини. Одним із проєктів, які я хотіла представити, це сексуальна освіта, яка була, набула досить обширного розголосу в нашому місті завдяки команді Bad Romance. Сексуальна освіта – це не тільки про секс, це вивчення нашого тіла, вивчення відносин між людьми. Вона надає змогу більш активно спілкуватися про своє тіло та вивчати його особливості.
Протягом шести місяців команда Bad Romance переглядала фільми, організовувала балачки на галявині та проводила арт-рейви. Ще один проект, який пропонують юні парламентарі з Олександрії, має назву «Мальви».
Цей проєкт ми маємо змогу реалізовувати завдяки програмі Upshift, і його проблематикою є недостатня популь... недостатній рівень популяризації сучасного українського, зокрема олександрійського мистецтва. І метод вирішення ми обрали проведення одноденного арт-фестивалю. Він пройшов тридцятого вересня та десь за дві з половиною години його відвідало більше дев'яноста людей. Ми отримали багато позитивних відгуків та зараз чекаємо результатів конкурсу, адже Адже сподіваємося, що цей проєкт визнають, та ми зможемо працювати в цьому руслі ще більше і поширювати нашу культуру та доводити її важливість ще в більшій кількості. Ми обговорювали книгу сучасного автора Сергія Жадана «Месопотамія». Була можливість розмалювати футболку акриловими фарбами, та потім ми проводили аукціон. Футболка дуже гарно отрималася. Такою основною діяльністю було: ми мали артборди і також акрилові фарби, і ми давали змогу людям намалювати все, що вони хотіли, проявити свій творчий фест... свій творчий потенціал. Також гостями у нас на арт-фестивалі була група «Сонце далі». Це і, можна сказати, фронтмен гурту ФМПМС. Вони відвідали наш захід, і там лунали і їх пісні, і просто пісні наших олександрійських виконавців, таких як Flower Dog та Fungus Frog.
Працюючи у комісіях, депутати обласного парламенту дітей спланували та затвердили план роботи на наступний міжсесійний період.
Олександрійців запрошують оцінити чергову постановку «Воліарт-театр». Режисер Ярослав Шаповалов та актори готові представити на широкий загал виставу «Ловець снів». Раніше актори вже показали свою виставу на передпоказах безпосередньо у клубі. Які були відгуки та реакція глядачів, дізнавалася наша знімальна група.
Олександрійців запрошують на нову виставу від творчого об'єднання «Воліарт Сієта». Дехто вже мав можливість оцінити виставу «Ловець снів». Передпоказ відбувся двадцять сьомого, двадцять восьмого та двадцять дев'ятого жовтня в приміщенні Воліарт клубу. Як оцінив глядач, розповів головний актор Анатолій Колєсніков.
Вистава називається «Ловець снів» за п'єсою української драматургині Анни Галас. Вона досить динамічна, драматична, такий собі детективний трилер, актуальний, бо там піднімаються різні проблеми як відносин людей, так і також тема війни дещо відгукується. Ми вже давали цю виставу три рази в, у Воліарті безпосередньо, і дуже приємні були відгуки. Люди деякі навіть плакали наприкінці, і я сподіваюся, що одинадцятого листопада глядач прийде і знову ми подаримо те мистецтво, яке ми тут робимо.
Чотири актори, наймолодшому з них вісім років, півтори години спонукають глядача замислитись, співчувати та переживати.
В нашій виставі є маленький актор, його звати Іван Мудрий. Це не перша його роль, але він впорався дуже чудово з цією роллю і ще більше глядачам дав привід для того, щоб задуматися над деякими речами.
Анатолій актор зі стажем, проте саме в «Ловці снів» виходить із зони комфорту та приміряє нове амплуа. А ось головна героїня Катерина Помагаєва на сцені гратиме вперше.
Ну, взагалі, я пішла в Воліарт-театр е, із-за того, що я не вмію сидіти на одному місці. І працювати з цими людьми, з Ярославом, з Анатолієм, для мене було дуже велике задоволення, тому що Під час репетицій продумувалася кожна деталь. Дуже багато в нас реквізиту, дуже така насичена різними мелодіями наша вистава. І великої сцени я не боюся, я дуже хочу зіграти цю виставу на сцені нашого районного будинку культури. Для мене, я дуже вживаюся в роль, для мене просто саме задоволення виступати. І я би дуже хотіла, щоб знайомі або наші потенційні друзі просто прийшли на цю виставу одинадцятого одинадцятого в районний будинок культури.
Творча група працювала над виставою з кінця літа і готова представити її на широкий загал вже одинадцятого листопада в ер бе ка. До речі, двадцять відсотків від вартості квитків йде на зе ес у, а для військовослужбовців вхід вільний.
Про розвиток подій розкажемо. Все буде Україна!